Персика сьогодні переселення опять. Він був на нижчій полці, але почав вилазити на мої, на мої вещі, спати на них. Та я вирішив його переселити вище. Він запригує сюди. Що? Чи в тебе головне, щоб на чужих речах поспати? В тебе ось своя подушечка, тут і спи собі. <laughs> Так що ми персика переселили трохи вище. Та чого ти кусаєшся? У нас маленький переїзд. Кущук. Отак буде. Персик тепер. Зверху на нас дивиться.